Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Зараз ідуть дуже важкі бої на південному напрямку. Ми продовжуємо наступальні дії поблизу північної і південної частини Бахмуту. Також тримаємо оборону на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І, до речі, хочу загострити вашу увагу. Я вже неодноразово казав, що саме цей Куп'янський напрямок ми будемо чути зараз набагато частіше, ніж колись чули про Бахмут. Чому? Тому що росіяни там дійсно зосередили дуже великі сили і продовжують тиснути на наших оборонців. Хоча з точки зору стратегічної точки зору, з точки зору розглядання цієї карти тої місцевості, можу сказати, ну там низини, ми на висотах, ну вони туди лізуть. Ну, що ж я можу сказати? Здоров'я усопшим. Тим не менше, продовжуємо наш огляд, і я хотів би звернути увагу на те, що ми продовжуємо боротися зараз в морі за так звані вишки Бойка. Не стільки вони нам треба для видобутку вуглеводнів, скільки там зараз росіяни розміщають певні сили і засоби, засоби протиповітряної оборони, засоби для швидкого розгортування тих чи інших наступальних дій. І дійсно бої в Чорному морі тривають. Ми, звичайно, не маємо флоту, але ми маємо дещо інше. Ну, роботу наших безпілотників, як то кажуть, ми вже бачили. Я думаю, що ми будемо свідками, вочевидь, скоро дуже цікавих подій. А я би хотів би звернути вашу увагу ще на декількох нюансах. Ну, один із них я би назвав би так. Їжаки кололись, плакали, але продовжували жерти кактус. Розпочну, напевно, з невеличкого міста на Волині, яке називається Ківерці, де все-таки продовжується, скажімо так, вакханалія в контексті витрачання грошей платників податків на будівництво стадіонів, бігових доріжок. Ми знаємо скандал щодо витрат, ймовірних на майбутнє, скажімо так, витрат у вигляді 145 мільйонів на будівництво стадіону, чи там відбудову, ремонт стадіону, ремонт доріжок тих. Чесно кажучи, ну, це для мене повний треш в той час, коли хлопці не знають, як пройти мінні поля. Ківерцівська міська рада готова витрачати гроші на стадіони. Я розумію, що велике будівництво у нас вже давно асоціюється з великим крадівництвом. А це є схема для отримання швидких відкатів від різного штибу фірм, фірмочок, прокладок і прокладочок. Ну, чесно кажучи, я думаю, що цьому мають давати, звичайно, оцінку місцеві громади, хлопці, чоловіки, брати, котрих зараз воюють на передовій і мають гостру потребу в безпілотниках, мають гостру потребу в транспортних засобах. Волинська бригада, ТРО, також 14-та бригада, вони знаходяться на передових рубежах. Ну і, чесно кажучи, я не розумію, я не можу збагнути, як можна думати сьогодні про бігові дорожки і стадіони в той час, коли невідомо, де закінчиться і коли закінчиться, і з якими втратами закінчиться ця війна.
Це сюр. Ну, а далі про тих же самих їжаків, які продовжують колотися і жерти кактус. Я би хотів би це обговорити в контексті останніх подій, останньої новини, де нібито Міністерство оборони зараз, окрім того, що Резніков запропонував якісь незрозумілі парі, замість того, щоб контролювати своїх там заступників і ті всі підрозділи, які відповідають за контракти і закупівлі для Збройних сил України, ну, є новий виток скандалу, і ми бачимо інтерв'ю журналіста Юрія Ніколова, який сказав, що дійсно вони, журналісти, вивалили інформацію, але ще не всю. Ну і десь є така подейкою, що Резніков збирається судитися проти журналістів. Ну, як сказав Юрій Ніколов, ну, хочуть вони пройтися ще раз по мінному полю і знову ж таки це повторити. Ну, welcome. Десь так сказав Юрій Ніколов в контексті того, що ми пам'ятаємо, як Резніков дуже сильно виправдовував яйця, розповідаючи, що вони міряються в кілограмах. Ну, зараз черговий скандал з тими куртками, я думаю, буде мати продовження. Тим більше, ну, молодці хлопці, що не зразу все вивалили. Треба ж зробити паузу, дочекатися, коли вже ті чиновники нагородять всякої бузини. От, а в Києві буде дядько. Да? Тобто, і ми знаємо, що це буде мати логічне завершення. Звичайно, не при цій команді, звичайно, не при зеленій владі, але я думаю, що ми це побачимо. Ну, і хотів би вам зачитати пост одного з дописувачів. Пшемислав Ліс-Маркевич, значить, він з Польщі, сам поляк, і він пише погляд з Польщі. Українська влада, яку завжди обирали українці, завжди розкрадала Україну. Тому ваші чиновники та депутати мають сотні маєтків на Кот-де-Азур і тисячі квартир в Лондонах. Хай ваша податкова конфіскує їх майно і фінансує війну, якщо не зможуть пояснити його походження, бо зі своїх чиновницьких зарплат не купили. І хай ті кошти підуть на зброю, бо чого я маю читати про вашу корупційну багнюку і водночас платити своїми податками на хаймерси для України? Здивовані? У вас податкова такого не зробить. А чого? Я не знаю, про що пишу. Так думають мільйони європейців. А бездіяльність за команди у боротьбі з корупцією – це цвях до домовини. Це до нашої української вже домовини наш український цвях. Тобто, до чого я це все веду? Справа в тому, що у ці корупційні скандали, де далі продовжує процвітати вакханалія з розкраданнями коштів і відсутність реальних покарань, вони призводять до дуже поганих речей, і саме вони підривають авторитет і довіру до України далеко за кордоном. Ну, а наш Кабмін вирішив зробити фінт ушами, і я звертаю увагу на дуже важливий законопроект. Отже, в першому читанні законопроект номер 9453. У цьому передбачено, що пенсіонерів, які не витрачають гроші зі свого пенсійного рахунку протягом 6 місяців, можуть позбавити пенсій. Більше того, кошти цих пенсіонерів за їх рахунків у банках будуть повернуті до пенсійного фонду. Автор законопроекту – Кабінет міністрів.
Отже, ну, приблизно це виглядає так. Наші люди, біженці, пенсіонери, які втікли від війни за кордон, а багато з них є, ну, наприклад, таких, як у мого батька, кнопковий телефон, у нього він пенсію їздить отримувати до банку, а не користується там картками і так далі. Ну, хтось не вміє, хтось не хоче, а комусь же просто настільки багато років, що їм простіше, знаєте, як то люди, старші люди, вони призвикли так, заробив, отримав гроші, відклав собі, так? А дехто, будучи за кордоном, не може цього зробити. Тоді що? Треба забрати в них ці пенсії? Ну, чесно кажучи, наш Кабмін, звичайно, дуже хитро вимаханий. Ну, але щось це таке похоже на Шмондера. Отнять і поділить. Чесно, я не знаю, як має реагувати суспільство, але я думаю, що воно має дати належну оцінку саме таким ініціативам. І мені не зрозуміло, а яким то боком в першому читанні цей законопроект взагалі був проголосований депутатами. Ви там що, вже зовсім з дуба впали, ну, штанга за штангою? Я розумію, що скоро виборчі перегони, там всякі безумні починають зализувати президента Єрмака, ще забули цьомнути Татарова і так далі в своїх дописах на Фейсбуці, але голосувати такий треш, ну я не знаю, я собі навіть не можу уявити, якби такий треш там отнять і поділіть там пенсіонерів гроші, проголосував би парламент минулого скликання. Ну все, <laughs> зрада зрадонька, тут вже би були б в нас, тут вже і мітинги, і все, що хоче, і покришки біля Верховної Ради і так далі. Ну, маємо те, що маємо. А зараз я хотів би ще звернути увагу, що саме в цьому контексті чотирьохрічна програма на загальну суму 15,6 мільярдів допомоги для України може бути під загрозою. І чому? Нам партнери вже навіть, знаєте, не натякають, а вже мордою, як те паршиве кошеня, де нагадило тицею, що нам потрібно відновити питання контролю за витратами чиновників, нам потрібно відновити електронне декларування, нам потрібно повністю, ну, дати зрозуміти всім громадянам України і нашим західним партнерам, що на шляху до Європейського Союзу і до членства в НАТО є ряд реформ. І якщо ці домашні завдання не будуть виконані, якщо чиновники далі будуть продовжувати ховати свої статки, то що відбудеться? А відбудеться дуже серйозна історія. Ну, не зміг я сьогодні ще не згадати і про нашого Усика. Всі почали кричати, який він кльовий пацик, а мій побратим Петро Киян, він написав в соцмережах таку тезу, вона мені дуже сподобалась, я навіть її там в нього трошки позичив. І теж через Фейсбук запостив. Отже, якщо завтра Пуйло буде кричати «Слава ЗСУ», то ми теж скажемо, що він кльовий пацик. Це в контексті Усика. Тобто, якщо завтра Лорочка приїде, буде співати гімн України, ми скажемо, що вона кльова чувіха. Ну, вже ж лободу ми ковтаємо, та, потрошки ковтаємо, ковтаємо, знову ж таки йожики коляться і продовжують жерти кактус.
Десь так виглядає український нарід. Друзі, ви що, дійсно вже забулися? Спитайтеся в нього, чий Крим. Може, він ще вам ще скаже, що Крим український. Бо він якось петляв, петляв. Тобто вчорашні колаборанти, які починають перекрашуватись, ті, хто вчора топили за руський мір, за русське єдине православ'я, там ще за всяку ту треш. У вас що, така коротка флешка в голові? Ні, я знаю, що у моїх глядачів флешка в голові нормальна і об'єм пам'яті нормальний, тому вони зараз підпишуться на YouTube канал, не забудуть зробити репост цього відео, а ми з вами можемо продовжити декілька тез. Отже, ми бачили чергове інтерв'ю Буданова, ну, він у нас чемпіон міра по інтерв'ю, де він розповідав, що в нього дружина, там, вони проживають з ним в робочому кабінеті і так далі. У мене питання, а де Гогілашвілі? Ну, то ж казали, що вони ж там разом, вроді би, як жили в одній хаті. Щось не можу зрозуміти я в чергових тих інтерв'ю. Ну і на завершення цього сьогоднішнього випуску рішення Вищого антикорупційного суду в контексті однієї з митниць, так, не митниць, митниківщиць, <laughs> десь так. Ну, тим не менше. Начальниця львівської митниці, у неї конфіскували квартиру в центрі міста. Ну, як це зробив антикорупційний суд і взагалі на підставі чого? На підставі того, що вона робила такі фінти ушами, оформляла на маму, а потім мама їй дарувала квартири. Так вона зробила 3 квартири, і так вже декілька автомобілів. І зараз Вищий антикорупційний суд прийшов до висновку, що то все її майно, і вона не може пояснити його статки. І ніяким боком це не подарунки, а ми пам'ятаємо, що такі історії траплялися в нас. Отже, суд конфіскував. Ну, в принципі, перша ластівка, як то кажуть, файно пролетіла. Чому? Я чекаю, в нас там є такий Клочко, по-моєму, в якого мама стала 10-мільйонершицею. Ну, от було би дуже цікаво. Також є дуже багато депутатів, які почали ховати саме за родичами те чи інше майно. Тому в цій ситуації дуже файно буде виглядати судовий цей прецедент. І якщо в цьому напрямку будуть працювати НАЗК, то я думаю, що і в Дубінського мама перестане любити скорость, і в дуже багатьох інших народних депутатів. Тому що вони всі такі прикоцані і затюнінговані, а відверто кажучи, гроші то корупційні. Десь так виглядає сьогоднішній мій випуск. І, друзі, я вам дякую за вашу підтримку. Ми продовжуємо нашу боротьбу і, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!